В Кіровограді посадовця піймали на хабарі. Ним виявився начальник управління технічного нагляду охорони праці та пожежної безпеки регіонального представництва Держінспекції сільського господарства Юрій Могилей. Чоловік не гребував різними хабарами. Правоохоронці кажуть, що суми були від тисячі до двадцяти тисяч гривень. Затриманий вів себе досить обережно. Він кілька разів запрошував спеціалістів, щоб ті перевірили його кабінет на наявність спецзасобів для стеження та прослуховування. Однак не допомогло. Обставини хабара на держслужбі з'ясовував Ігор Токар.
Посадовці, який відповідав за технічний нагляд та встановлення на облік комбайнів та тракторів, правоохоронці інкримінують хабарництво майже по десяти епізодах.
Працівниками Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю У М В С в області спільно з працівниками прокуратури області задокументовано незаконну діяльність посадової особи під час отримання нею незаконної вигоди.
Захисник інтересів працівників агросфери Олександр Сергатий ледь не став свідком затримання посадовця. Їх кабінети знаходяться в одній будівлі.
Я в цьому будинку працюю, ще прийшов до восьми на роботу, а хлопці вже стоять на порозі. Це неподобство, це визиває от, обурення.
Хто ж заявив на неправомірні дії посадовця, правоохоронці не кажуть. Більшість фермерів, до яких ми звертались за коментарем, відмовилися будь-що говорити про сільгоспінспекцію. Погодився на інтерв'ю телефоном лише Юрій Цоколов. Фермер нарікає на недоліки у самій системі інспекції. Як приклад, говорить, зняти з обліку техніку дорожче, ніж її утримувати.
Якщо трактор вже ну, до експлуатації непригодний, то його, щоб вивезти або списати, там ще більше протоколів потрібно і всього. То виходить, якщо він навіть і не їздить, то лучше заплатити ці двісті гривнів, так поставлено, і мати бейджик, що він справний і все.
За словами фермера, перевіряти технічний стан комбайнів та тракторів давно вже ніхто не приїжджає. Всі проплати роблять тільки після особистого підпису керівника управління.
Я, наприклад, звернувся в наше відділення е, в Бобринці. На що мені сказали, що їхати персонально треба в Кіровоград, і добро на це писати заяву дає Могилей. Я так розумію, це цікаві повноваження фінансово. Ну, я так здогадуюся.
Цю інформацію підтверджує і Олександр Сергатий. Говорить, фермери нерідко скаржаться на співпрацю з сільгоспінспекцією.
Треба їхати і вирішувати вопрос по реєстрації трактора чи комбайна. І рішають вони ці вопроси по півроку. То талонів немає, то номерів немає, то ще якогось біса, дідька немає.
Керівник посадовця, якого затримали, Антоніна Ковальова, ще з минулого четверга не знайшла часу на коментар для нашої знімальної групи.
У мене є ровно стільки інформації, скільки у вас в інтернеті. Десь на другу годину.
На другу годинку тут зустрічаємось.
Да, да.
Втім, і о чотирнадцятій годині зустріч не відбулась. Затриманому держслужбовцю правоохоронці ж висунули обвинувачення за частиною четвертою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України – одержання хабара.
Відносно посадовця обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Досудове розслідування у справі триває.
Якщо суд визнає посадовця винним, йому загрожує штраф або позбавлення волі до п'яти років. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».